А зараз послухайте оголошення. Вже стало доброю традицією відзначення Дня пасічника. Спілка пасічників у Бродівському районі запрошує усіх тих, хто любить та цінує солодкий продукт, на свято меду, котре відбудеться на Спаса 19 серпня 2015 року у місті Броди на площі Ринок. У програмі освячення меду, смаколики меду і медівники, виставка, дегустація, продаж меду і продукції бджільництва членами спілки пасічників. Початок дійства о 9:40.
У зв'язку із настанням п'ятого класу пожежної небезпеки у лісі забороняється заїзд на територію транспортних засобів та інших механізмів за винятком тих, що використовуються для лісогосподарської мети, відвідування населенням хвойних насаджень, розводити вогнища, курити за межами спеціально відведених для куріння місць, кидати незагашені сірники, випалювати траву на сільськогосподарських угіддях. Побачивши незагашене вогнище чи лісову пожежу, негайно загасіть їх. Якщо самі не в змозі це зробити, то повідомте про пожежу в найближче лісництво, сільську раду або пожежну частину. Винні у порушенні правил пожежної безпеки будуть притягатись до адміністративної відповідальності. Пам'ятайте, один незагашений сірник може знищити сотні гектарів лісу. Державне підприємство «Бродівський лісгосп».